Простора трикімнатна квартира в топовій локації лівого берега Києва. Завітаємо на перегляд. Всі будинки комплексу облаштовані дизайнерським лобі з комфортною зоною очікування, трьома ліфтовими зонами, колясочною та поштматом. Піднімемось у квартиру. Трикімнатна, площею 89 метрів квадратних, з просторою кухнею-вітальнею, має три окремі спальні кімнати з панорамними вікнами, велику ванну та санвузол. З кухні вітальні є вихід на засклену лоджію, з якої відкривається панорама на величний Дніпро. Уявіть, які тут заходи сонця. Всередині ЖК Great простора територія для дозвілля, власний парк, дитячі та спортивні майданчики, тренажери, поля для гри у футбол, баскетбол та теніс та підземний паркінг для ваших авто. В комплексі вже працюють стильні заклади, магазини, салони краси, спортивні клуби та клініка. ЖК Great – ваше комфортне життя на першій лінії Дніпра. Сподобалась квартира? Переходьте в телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, щоб дізнатися її ціну.